Привіт! У цьому відео розв'яжемо дев'яту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 5. У цій задачі нам потрібно вивести два міста, які мають найкоротшу і найдовшу назву міста, а також кількість символів із їхніх назв. Цю задачу можна зробити різними способами, я вам покажу один із них. Що ж, для початку давайте знайдемо місто, яке має найкоротшу назву. Для цього пишемо select, назву міста, city, і другий параметр: нам потрібно знайти кількість символів у назві міста. Для цього використовуємо вбудовану функцію len та вказуємо параметр city, поле, по якому ми шукаємо кількість символів. Далі вказуємо from із якої таблички station. Оскільки нам потрібно вивести тільки одне місто, яке має найкоротшу назву, то пишемо тут топ-1 та сортуємо по кількості символів. Пишемо order by len city у порядку зростання asc. Також, якщо у нас будуть міста, які мають однакову кількість символів, то нам потрібно ще посортувати тут додатково по алфавіту міста. Тому пишемо другий параметр кома city. А тут ми знайшли місто, яке має найкоротшу назву. Далі нам таке саме треба зробити тільки для міста, яке має найдовшу назву. Копіюємо це і вставляємо. Так, і тут замість asc вказуємо desc, щоб сортувало нам по кількості символів міста у порядку спадання. Запускаємо наш запит. І, як бачите, наш запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Як бачите, задача успішно розв'язана. Дякую за увагу.